Як же поповнювати рахунок, коли SWIFT заблоковані? На сьогоднішній день це можливо лише через додаткові ресурси, наприклад, Payсера, Геном, Wise і тому подібне. Ви відкриваєте рахунок на будь-якому додатку, який вам комфортний. Особисто я користуюся Геномом, посилання також є в цьому описі відео. Це для мене найзручніший спосіб, тому що він, по-перше, має дійсно мінімальні комісії, і це насправді достатньо комфортно. Я відкрила валютний рахунок в Монобанку, там я купую валюту одразу онлайн. Далі з карти Монобанк я переказую кошти на Геном, на те ж карту, яку там створила. І з Геном я переказую кошти вже на брокерський рахунок. До речі, у мене є прям інструкція, як це все робити. Покрокова і детальна. Як поповнювати рахунок з Польщі та як поповнювати його з України. Взагалі даю цю інструкцію лише своїм студентам, але роблю виключення для вас. Для цього необхідно підписатись на мій Instagram і написати мені слово «інструкція» в приватні повідомлення. Без знаків оклику, без смайликів, без дужок. Просто інструкція. Я надішлю вам ці два варіанти на поповнення. Користуйтесь.